Вівторок, тридцяте вересня, час новин на Сі чотири. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. Розхитували ситуацію та намагалися зірвати мобілізацію. Ес бе у затримала двох чернівчан. Один дім на всіх, сім'я на Буковині виховує одинадцять дітей з трьох сімей. Росіяни вдарили безпілотниками по центру Дніпра. Масована ворожа атака сталася в день тридцятого вересня. Голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак повідомив, що внаслідок удару є десятки поранених. Під обстрілами сьогодні протягом дня також був Харків. В місті пролунало щонайменше п'ять вибухів. Наслідки ворожої атаки уточнюються. Ес бе у викрила двох чернівчан, які намагалися розхитати ситуацію на Буковині та зірвати мобілізацію. За даними слідства, зловмисники діяли нібито від правозахисної організації, а для прикриття використовували журналістські посвідчення. За гроші вони консультували клієнтів, як уникнути мобілізації, закликали ігнорувати повістки та чинити опір законним діям Те Це Ка.
Окрім того, фігуранти організовували блокування військових автомобілів, прикриваючись журналістськими посвідченнями та використовуючи одяг з маркуванням преса. Відзняті провокаційними відеоматеріали розміщували у соцмережах та називали такі дії геноцидом українців. Ще одним напрямком їхньої протиправної діяльності були спонукання вже мобілізованих громадян до самовільного залишення військових частин. Зловмисники пропонували підписати фіктивні документи, які нібито мали допомогти уникнути кримінальної відповідальності, та інструктували, як краще залягти на дно. Тепер цим псевдоправникам і псевдожурналістам загрожує до десяти років позбавлення волі.
Хто може укласти контракт у війську і що для цього потрібно? Існують два варіанти – класичний на кілька років та новий річний проєкт «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» з виплатою у розмірі мільйон гривень. Умови, підготовка та переваги служби – дивіться у відео.
Їхньої допомоги потребують на фронті. Молодих людей закликають підписати контракт із зе ес у. Зробити це можуть громадяни України, іноземці та особи без громадянства віком від вісімнадцяти років. Обов'язкові умови – придатність до служби за висновком ве ел ка, проходження професійного психологічного відбору, наявність повної середньої освіти та відсутність судимостей за тяжкі злочини. Для іноземців і осіб без громадянства передбачена додаткова спеціальна перевірка.
Переваги військової служби за контрактом – це вибір підрозділу і спеціальності в залежності від цивільного фаху та навичок, щомісячне грошове забезпечення до двохсот тисяч гривень в залежності від посади та підрозділу, в якому е, перебуває. Одноразова грошова допомога від, е, за укладання першого контракту на, станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік становить двадцять чотири тисячі гривень. Е, Мотиваційні виплати від громади при укладанні контракту до п'ятдесяти тисяч гривень в залежності від місця реєстрації.
Соціальні гарантії та пільги, сертифікат на сто п'ятдесят тисяч гривень на придбання авто і участь у державних іпотеках програми купівлі житла під нуль відсотків ставки.
А військова підготовка новобранців за контрактом триває від сорока до сімдесяти днів. Відбувається переважно на полігонах і в батальйонах. Програма включає чотири блоки: ознайомчий курс, індивідуальна підготовка, навчання в складі підрозділу і комплексне тактичне навчання. Особлива увага приділяється практиці, роботі з дронами та системами РЕП.
В першу чергу комплектуються військові частини з західного регіону, зокрема ті, що базуються на території Чернівецької області. Це вісімдесят друга окрема штурмова бригада, десята окрема гірсько-штурмова бригада, сто сьома бригада територіальної оборони і шістсот п'ятдесят перший окремий зенітно-кулеметний батальйон.
Для осіб віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років запроваджено спеціальний річний проєкт «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Серед доступних спеціальностей – стрільці, снайпери, кулеметники, гранатометники та розвідники.
За укладення контракту вісімнадцять двадцять чотири держава виплачує суму в один мільйон гривень для військовослужбовця, який підписує контракт. Умови контракту також передбачають проходження річного, річної служби, термін дванадцять місяців. По, після звільнення така людина має право не призиватися далі на службу військову протягом одного року. І також має право безперешкодного виїзду за кордон.
Мільйон гривень за контрактом вісімнадцять двадцять чотири виплачують у три етапи: двісті тисяч одразу, триста тисяч після тримісячної підготовки, решту п'ятсот тисяч у день завершення служби.
Отже, якщо врахувати щомісячне забезпечення військовослужбовця, це від двадцяти тисяч гривень, а також додаткові винагороди від тридцяти до ста тисяч, залежно від умов виконання бойових завдань, від території активних бойових дій. Загалом сума, яку отримає військовослужбовець додатково до мільйону, становить ще мільйон. Тобто за проходження служби річної військовослужбовець може отримати в загальному два мільйони.
Контракти у війську дають свободу вибору посаду та підрозділу, наголошують у Чернівецькому Т Ц К та додають: кожен обирає свій шлях, отримує досвід і шанс розвиватися у війську і допомагати своїй країні. Катерина Тарасюк, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.
одинадцять дітей з трьох родин і один дім на всіх. Так живуть у будинку сімейного типу в селі Брусниця. Історія Людмили і Олега Марчуків, як вони організовують життя великої родини, чим діти займаються та які традиції підтримують, дивіться у нашому сюжеті.
Десять років тому Людмила і Олег Марчук планували взяти одну прийомну дитину, але після курсів їм запропонували одразу трьох. Так до сім'ї потрапила перша родина – дівчина Вікторія та її брати Назар і Валентин. У дві тисячі вісімнадцятому році подружжя надали дім ще чотирьом дітям – Василю, Насті, Іллі та Дмитру. А у дві тисячі двадцятому була третя родина і знов четверо рідних – Камелія, Марко, Нікіта та Ярослав.
Перше, це ми звикали до дітей, до їхніх рухів, до їхніх обіймів, до їхніх поцілунків, до їхнього запаху. Це було дійсно важко, тому що дитина, вона тягне ручки, вона хоче обніматися, цілуватися, і, і ти звикаєш до нових членів родини.
Для Олега Марчука, батька-вихователя, сім'я – це місце, де діти отримують увагу та любов, яких часто бракує в інституціях.
Ми брали дві перші людини.
Він переконаний, діти краще ростуть і розвиваються саме у родинному середовищі, де про кожного піклуються особисто.
Першу сім'ю ми брали. Є двоє. Ми ж виховували вже двох дітей своїх, що для нас таке, ми більше для дітей, щоб дати їм змогу бути у сім'ї, дати любов, ту, що ми можемо дати, ну, наскільки можемо дати. І, і, як на мою думку, у сім'ї діти, ну, краще виховуються, як у, ну, у установах.
Попри те, що дітей у сім'ї багато, батьки-вихователі завжди знаходять час для ігор, поїздок і святкувань, разом відкривають нові місця та створюють власні традиції.
Як взагалі от ви час проводите? От розкажи про якісь, ну от що тобі запам'яталось найбільше, якусь поїздку?
Як ми їхали в Турцію. Там був футбол, ми з хлопцями грали в футбол. Мама з татом віддихала, потім ми всі разом пішли купатися у морі.
У нас традиції такі. Ми святкуємо всі дні народження, там, татову і мамину годовщину, Миколая, Дід Мороза. Ми їхали на басейни, там, в Єгипет.
У цій великій сім'ї кожен має своє улюблене заняття. Для Вікторії, наприклад, це риболовля.
Тато мені зробив вудку. Ну, та й з того часу я почала з татом ходити на рибу. Дуже багато було разів крупні риби попадалися, один раз отакі, маленькі. Ну, як коли.
Ти часто ходиш з татом на рибалку?
Кожної неділі. П'ятій ранку встаю. В величезній сім'ї жити дуже прикольно, тому що Деякі моменти є смішні, деякі, наприклад, один раз був, що в нас впав брат, вломив руку був. І, ну, таке смішно.
Аби бути почутою та відчувати себе важливою, кожній дитині важливо мати час наодинці з одним із батьків, адже без цього навіть у люблячій родині дитина може залишитися непоміченою.
Найважче оте, що одинадцять, навіть якщо приділити їм по десять хвилин, <laughs> це є дуже багато. То у нас таке правило в сім'ї, що вони щовечора можуть прийти до нас і можуть з нами поговорити, чи з чоловіком, там, чи зі мною. В кого виявляється ця потреба, вони з нами розмовляють.
У цій великій родині кожна дитина знайшла свою увагу і підтримку. Тут створюються традиції, народжуються спогади і щасливі моменти, а кожен день доводить – любов і турбота здатні змінювати життя. Катерина Тарасюк, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.
Назарію Яремчуку присвоять звання «Почесний громадянин Буковини» посмертно. Остаточне рішення мають ухвалити на найближчій сесії Чернівецької обласної ради. Нагадаємо, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році відомий буковинець був нагороджений званням «Почесний громадянин міста Чернівці», а у дві тисячі двадцять першому – званням Героя України. На його честь названо вулиці, навчальні заклади, засновано премію для молодих виконавців, а щороку відбуваються пісенні фестивалі його пам'яті. У Чернівцях баскетбольний майданчик став місцем не лише спортивної боротьби, а й підтримки фронту. Юні гравці, тренери та волонтери об'єдналися, аби кидками по кільцю допомогти воїнам вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади. Деталі у сюжеті.
У Чернівцях відбувся чемпіонат області з баскетболу три на три, приурочений до Дня міста. Цього разу спортивна подія мала ще одну важливу місію – допомогти вісімдесят другій окремій десантно-штурмовій буковинській бригаді.
Ми постійно всі змагання наші проводимо, крім всього, для, з метою допомоги армії. Це вже не перший раз, як ми допомагаємо цій бригаді. Ми збирали гроші на, на, на наших чернівецьких хлопців, які воюють в інших бригадах, але зараз якби от така ситуація, що якби от вся друга бригада потребує допомоги, вона виконує дуже важливе завдання, тому ми якби вирішили, що будемо.
Участь у турнірі взяли десятки команд із різних куточків області. Для юних спортсменів це шанс показати свій клас, а разом з тим долучитися до спільної справи.
Це дуже добрий захід для молодіжі, щоб якраз провести це все, щоб отримати багато задоволення, І щоб була, звісно, конкуренція.
Це спосіб показати себе, можливо, допомогти, заробити якісь гроші для З С У, чимось, чим можу, можу допомогти.
На виручені кошти волонтери планують купити антенну Avenger Booster – спеціальний пристрій, який посилює бездротовий сигнал, дозволяючи керувати дроном на більших відстанях.
Вони працюють постійно. Завдяки ним наші еф пі вішки, наші дроники, наші розвіддрони, наші мавіки а, бережуть наших хлопців. Чим більше дронів, тим менше наших хлопців. триста, я не кажу про двісті. триста. І от антени це постійно, еф пі вішки постійно. Треба розуміти і знімати рожеві окуляри. Війна не закінчена і не буде закінчення, тому а, вдячний нашим Збройним силам України за те, що ми можемо.
Підтримати ініціативу волонтерів і спортсменів та зробити свій донат для вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади можуть усі небайдужі за реквізитами, які ви бачите на екрані. Софія Курилюк, Микола Ганнутін, новини Сі чотири.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на Сі чотири.